Він душу чарував Микола Садовський. Так, ага, ну то що це? Плем'я поющі і танцюючі. Ніхто не знав, що пізніше московський критик Олексій Суворін, який був українофобом, писатиме, що кожна сцена світу гордила себе такими акторами, як Марко Кропивницький і Марія Заньковецька. Заньковецький дарував свій перстень, падав на коліна і казав: Марії, заручаю тебе зі сценою. Відчували люди, які навіть не розумілися у театрі, що це на сцені якась божественна дія відбувається. Друзі, вітаю! Я Степан Процюк, письменник. Найперше дякую донаторам нашого ютуб-каналу. Це майже завжди одні й ті самі люди, але без них навіть не було б цього відео. Хоч, друзі, мушу сказати, що вже проминуло два місяці, у нас збільшилося підписників майже на дві тисячі. Ми записали багато коротких відео. Збільшилося справді і підписників, і переглядів. Одна була, одне не збільшувалося – наші донати. Незважаючи на це все, просив би вас, хто має можливість, збільшити підтримку донатами нашого ютуб-каналу, щоб у нас не було таких довгих перерв, бо вони стають вже занадто довгими. От. І розохочують вас до дивлення, мене до праці. Просив би збільшувати кількість переглядів, давати вашим знайомим. Нехай дивляться. У нас дуже мало чогось кількість переглядів, наші відео, думаю, далеко не найгірші. Можу багато на цю тему говорити, але дякую. Сьогодні я би хотів поговорити з вами, друзі, про український професійний театр, особливо про Миколу Садовського. Хотілося б, щоб наші відео виходили за межі літератури час до часу. Зрештою, все у світі література і все у світі театр. Тільки бувають зловісні театри, як зараз у нас відбувається війна з імперіалістичною Росією. І я нам всім серцем бажаю перемоги, вистояти перемоги і процвітання. Микола Садовський народився на території Кіровоградської області. Щось вона ще не називається Кропивницька область. Не знаю чого. А про Кропивницького будемо теж сьогодні говорити. В знаменитій сім'ї, яка дала українському театру троє братів, сестру і ціле гроно їхніх нащадків, сім'ї Тобілевичів. Але ми не встигнемо все це охопити. Один із братів Тобілевичів, який народився в сім'ї Карпа Тобілевича і селянки Надії Садовської, один із їхніх дітей, а дітей було шестеро, п'ятеро братів і одна сестра, тільки Петро і Михайло Тобілевичі пішли іншою стежкою, а Іван Тобілевич, іван Карпенко-Карий, Панас Тобілевич, Панас Саксаганський, Микола Тобілевич, Микола Садовський і Марія Садовська Барілотті, їхня сестра, стали акторами. Рід, який Зробив величезний внесок одна сім'я в українську культуру. Микола був спочатку офіцером, Микола Тобілевич. Воював на російсько-турецькій війні, звичайно, на боці імперської Росії. Писав спогади навіть про цю війну. Ледь не загинув був. Він бачив крихкість людського життя. Він бачив, як все моментально проминає. Він бачив жах у десятикрат і в стократ побільшений. Він перейшов через це. І скажу вам більше, друзі. Він познайомився там був з генералом Михайлом Драгомировим, якого, я думаю, прізвище було Драгомир, і він був з козацького роду. Це, звичайно, був царський генерал, але українського походження. І колись цей генерал, перенесемося вперед на кілька років, на добрячу кількість років, колись цей генерал в певній ситуації дозволить ставити українські п'єси. Коли інший генерал Дрентельн після Емського указу і після невеличкого послаблення начисто заборонив ставити українські п'єси, начисто, абсолютно, з ненавистю забороняв, з зловтіхою Дрентельн. І якби не губернатор Драгомир, чи Драгомиров, якого єднала військова дружба все-таки, певно, із Миколою Садовським, то би багато виникало різних ситуацій інакших. Он, он яким чином війна Садовського, де він воював, пізніше вплинула. Ясно, що цей молодий офіцер був не в захваті, що він воює за імперську Росію. Він любив свою батьківщину, любив Україну, але ж ніхто тоді інакше не мислив. Також дякую пану Вадиму Дудіну за його пожертви на книжки у сільській бібліотеки. Дякую пані Лесі Тавлуй, яка пожертвувала на закупівлю одної книжки, бо мої книжки коштують в середньому чотириста п'ятдесят гривень кожна. Всі ці пожертви дуже цінні, тому що в селах сільські бібліотеки зовсім не фінансуються, там є прекрасні читачі, прекрасні читачі. І, будь ласка, підтримуйте. Коли б ви робили донат, напишіть, хто би хотів на сільські бібліотеки, на книжки, закупівлю книжок в сільські бібліотеки пожертвувати. Пишіть з додатком, що для книжок в сільські бібліотеки. Дякую наперед. В кінці сімдесятих років так виходить. Ми зараз, до речі, якщо я буду все по датах говорити, ми так заплутаємося, що давайте я буду говорити без дати, ці дати знаю, деколи буду говорити, але деколи ні. Мушу одну дату назвати. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році був проголошений царем Емський указ.
де було заборонено українську мову, українські вистави, все українське. В Російській імперії вчули небезпеку України. Вчули, як вони завжди її вчували дуже тонко. Про це я вже не раз говорив у своїх відео. В кінці сімдесятих років утворюється такий перший, збираються брати Тобілевичі, утворюються перші аматорські гуртки. Вони знайомляться з Марком Кропивницьким, і я хочу вам сказати, що я вважаю, що в театрі корифеїв театр корифеїв створив Марко Кропивницький. Марко Лукич Кропивницький. Багато серед театралів говориться про його важкий характер, про його нестерпний характер. Слухайте, ми не можемо зараз перевірити, який був характер Марка Кропивницького. Але з того, що я знаю, як він колись Заньковецький дарував свій перстень, падав на коліна і казав: Марії, заручаю тебе зі сценою. Це були двоє найталановитіших акторів, ну ще Микола Садовський. Як він був і актором, і драматургом, і режисером, і танцюристом, і всім не мала українська культура більше такого синкретичного театрального чоловіка, як Марко Кропивницький. Це був перший Курбас, якщо можна так сказати. Розумієте, про що я? А Курбас був другий Кропивницький, але вже своїм прізвищем. Це вже були інші часи. Це дуже важливий момент. Мені здається, що роль Марка Кропивницького недооцінена. Крім того, я в дитинстві читав його п'єси, потім не перечитував, так трапилося, коли навчився читати. І мене читання цих п'єс мені залишилося в пам'яті на ціле життя. Марка Кропивницького саме. Так, він вступав у конфлікти. Його деякі вчинки були мало зрозумілі, він був і егоцентричний, і так далі. Але я переконаний, що все, чим він керувався в кінцевому підсумку, Марко Кропивницький, це був театр. Поволі формується ця театральна трупа. Микола Молодий знайомиться одного разу із молодою жінкою Марією Хлистовою. До речі, друзі, подивіться, будь ласка, відео «Любов і гра» Микола Садовський і Марія Заньковецька. Я сьогодні менше буду говорити про їхні стосунки. У нас на каналі є відео «Любов і гра». Я його переглядав, воно мені й дотепер подобається. Я думаю, вам теж, хто не дивився, сподобається. Там буде суто йтися про їхню любовну історію. Відсилаю вас до цього відео. Познайомився з Марією Хлистовою, яка була одружена.
Одного разу при певних театральних обставинах формувалися ці аматорські гуртки, і побачив, що вона талановита. Крім того, знаєте, як то буває між людьми в молодості, та й не тільки в молодості, деколи ми не знаємо, чого раптом несподівано людина, яку ми бачимо на вулиці, чи ще щось, як вона нам от якимось чином западає в душу. У мене принаймні було кілька разів таких випадків. За життя кілька разів випадків, що я відчував, що ця людина, що, що було б ліпше з нею не розминутися, ще десь поговорити і так далі, і так далі, але потоки людей, от, велике місто, наприклад, якісь дивні такі речі. Микола зустрівся з Марією, коли вони були молодими, вона була від нього на два роки старша і одружена, він був неодружений. І воно виникло відразу, це почуття. Воно виникло відразу, але вона поїхала своїм чоловіком, вони жили у Фінляндії, у Петербурзі. І аж потім так трапляється, бо ми загрузнемо в деталях, що вона просить свого чоловіка і, і, і просить Микола. Микола воював разом з її чоловіком. Просить, щоб Марію відпустили в театр. Ну, що я вам скажу? З точки зору Олексія Хлистова, Микола Садовський, який з ним воював, і який потім, ну, не можна було з Марією одружуватися, бо вона не могла за церковними канонами взяти шлюб. Микола Садовський був винен перед Олексієм Хлистовим, чоловіком Марії Хлистової, в дівоцтві Марії Адасовської, а потім Марії Заньковецької, яку ми всі знаємо. Починаються репетиції, ці гуртки починають чимраз більше набирати популярності. Йде в театр брат Панас, брат Іван, сестра Марія, Марко Кропивницький. І так, друзі, спочатку дають послаблення щодо Емського указу. Здається, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році формується ця українська трупа. Ніхто не знав, що пізніше московський критик Олексій Суворін, який був українофобом, писатиме, що кожна сцена світу гордила себе такими акторами, як Марко Кропивницький і Марія Заньковецька. Здавалося би, що це неможливо, таланти такого великого рівня. І тут поволі, поступово Марко Кропивницький умовляє Михайла Старицького, щоб дав кошти на театр, бо театр був без коштів практично. Старицький продає маєток. Михайло Старицький, який поклялися на вірність Україні в Києві перед пам'ятником Володимира із Миколою Лисенком, родичі Микола Лисенко і Михайло Старицький, і, і, і цю клятву зберегли до кінця життя один і другий. Як поклялися молодими, так і жили. Микола Лисенко і Михайло Старицький. Мало хто, бо знаєте, що є люди, які багато потякають, багато говорять, коли доходиться до грошей, все стає інакше зовсім. Маєток свій пожертвував.
Михайло Старицький на театр. Не було би також нашого театру цього, якби не пожертва Михайла Старицького. Через десять років потім він пішов з театру. Цей театр багато разів роз'єднувався. Було навіть один раз чотири трупи. Це вже інша історія. І в цьому всьому наростає, міцніє акторський талант Миколи Тобілевича, який бере собі за псевдонім дівоче прізвище своєї матері Садовська. Микола Садовський з Марією Адасовською, зрештою, чоловік відпускає, і потім вона з чоловіком розлучається. Для цього вона мусила пройти через приниження. У них почалася історія з Миколою Садовським любовна. Вони полюбили один одного. І то причому полюбили, так, знаєте, як пристрасні люди люблять. Полюбили сильно, ревниво, тяжко. Він теж її полюбив, а вона то взагалі за ним не бачила світа сонця значною мірою. Все, що відбувається, для чогось відбувається. Я не суддя, і ми ніхто не судді. І вони грали героїв коханців, і поволі це стає навіть і не тільки коханців. Слухайте, це були шедеври. Відчували люди, які навіть не розумілися в театрі, що це на сцені якась божественна дія відбувається. Молодий Микола Садовський грає різні ролі, хоч був ще скупий репертуар український. Марко Кропивницький пише п'єса, ще крім того. Якби не п'єса Марка Кропивницького і не Старицького, не п'єси Івана Тобілевича. Слухайте, не було би українського театру, бо треба щось ставити ще крім того. Появляються актори Ганна Затаркевич-Карпинська, яка теж пізніше стане знаменитою актрисою. І це буде, я перелічу ще раз, Марко Кропивницький, Марія Заньковецька, Микола Садовський, Панас Саксаганський, Іван Карпенко-Карий, Михайло Старицький, Микола Лисенко. Це буде фактично основа цього всього. Микола Лисенко, музика Микола Лисенка, не як актор. Основа. Це було справді гроно дуже талановитих людей, які подарував Україні Господь, щоб вона не згинула. Бо писав перед тим Шевченко: загибнеш, згинеш Україну, не стане сліду на землі. Подарував ні з сього, ні з того, ні звідки, не було як вчитися їм, цим молодим людям. Вони ставали акторами високого рівня. Почалися гастролі, почалися успіхи і в Україні. Ну, ви знаєте, що Старицький продав свій маєток, їздять разом, потім трупи роз'єднуються, Садовський чимраз більше, наростає його популярність Заньковецької, гастролі у Петербурзі, гастролі у Москві один раз навіть у Маріїнському театрі перед імператором Олександром Третім, який був захоплений грою українців. І в Москві вони мали успіх, от спочатку їх з великим зустрічали скепсисом, що можуть хохли, мовляв, і так далі.
Це було чудо, друзі. Український театр – це було чудо. Це було диво. Поступово і ці всі декорації, все, воно, цей синкретизм народного, ці пісні, цей талант цих всіх людей, яких я тут перелічував, вони витворювали феномени, що ці такі якісь такі трупи, які були перед тим, з якимось такими, знаєте, анекдотичними, якимось маленькими виставами, де, знаєте, коли подивився би на таких українців, то би дійсно подумав, боже мій, так, ага, ну то що це, плем'я поющі і танцюючі. І тут вносить український театр ці люди і трагізм, і ліризм, і велич, і українську душу. Це було, може, так само по-своєму, як Кобзар Шевченко, друзі. Театр корифеїв, як його назвали. Ви чуєте, як, як Кобзар Шевченко. Тільки в трошки інший час, трошки пізніше. Теж Шевченка Назар Стодолю ставили, до речі, п'єсу. Ну і Марія живе з Миколою. Якісь появилися у них гроші, актори почали заробляти. Вони живуть, ну вони живуть на віру. Вони ніби якби були одружені, але Марії не можна було офіційно одружуватися. Вони один одного люблять. Потім починаються, це є у відео «Любов і гра», ще раз нагадую, яке є у нас на каналі. Потім починаються перші конфлікти. Микола Садовський, який стає, от в театрі стає українському, чи не на перших ролях, який мав прекрасний голос, що він прекрасно співав народні пісні, купа людей скаржиться, що нема записів піснів Садовського, він чарував піснями. Чарував своїми піснями, як народні пісні з іншого приводу. Дозволь мамо, мати вдову брати, вдова вміє шанувати. Не дозволю вдову брати, вдова вміє чарувати. Слово чарувати має, ви знаєте, в українській мові дуже різне значення. Він душу чарував Микола Садовський цими всіма піснями і так далі. А Марія ставала чимраз прославленішою актрисою, чим дуже багато тратила сил на свої вистави, дуже багато. Деколи в неї почало здавати здоров'я. Вона ставала нервовішою трохи. Вони почали сваритися потроху. Через якийсь час молода актриса Євгенія Базилевська дуже припала до душі Садовському, була протилежністю до Марії.